Зичу долю вам шовкову, щоб любові й добрі проживали усі дні.
Щоб у вашій оселі праздники були веселі, щоб у кожному куточку музика лась дзвіночком.
Вас вітаю з Новим роком, хай невпинним, тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипле на поріг.
Хай у вас збувається все, чого бажається, хай здоров'я не покине і добробут в хату лине.
Скоро Новий рік прийде на поріг, загорять вогні ялинки, здравствуй, Новий рік. Прийде Дід Мороз з мішком через плече, подарунки цілий місяць нам принесе.
Зеленчать, зеленчать, дзвоники в хатах, діточки, діточки, веселі на свята. Гей, зеленчать, зеленчать, звідусіль усюд. Новий рік із Різдвом малює нам етюд. Новий рік прийшов, казку він приніс, щастя всім в мішку знайшов і сам на рік підріс. Виросли і ми ще на один рік, дочекались знов зими, святом Новий рік. Зеленчать, зеленчать, дзвоники в хатах, діточки, діточки, веселі на свята. Гей, зеленчать, зеленчать, звідусіль усюд. Новий рік із Різдвом малює нам етюд.